Привіт! Як і обіцяла, починаю запускати нові прогнози на особисті відносини для знаків зодіака. Починаємо з овнів, звичайно. Так, давайте дивитися. Спочатку подивимось для вільних. Самотні ми не розглядаємо таке слово, тому забувайте це. Перспектива розвитку відносин для вільних овнів. Чи зустрінуть вони когось? Давайте подивимося. Так, витягну одразу 5 карт і подивимось, що закриває в нас колода. Так, дивіться, овни. Ну, в найближчий час, це місяць ми дивимось, так? Тут така дуже цікава, дуже цікава ситуація. Зараз поясню. По-перше, взагалі не бачу карт прям відносин-відносин, але розбираємо. Тут наче і як буде у вас вибір, і вибору буде багато. Це може бути і як спілкування якесь, і зустрічі, свіданки, ось такого плану. Але це як будуть розчарування для вас такі, знаєте, не прям те, що ви хотіли, не ось безперспективно, я б так сказала. Але це ось в цей місяць вже є якийсь початок. Це, знаєте, як зародження чогось ось такого. І ще й вищий аркан, колесо фортуни. Це, знаєте, як у вас такий період, мені здається, коли ви як закриєте один цикл, так level up зробите в цьому напрямку. Тобто це вже ми закриваємо ось цей період безбраччя, як то кажуть, знаєте, поодинокі ми були, ми вже цей період закриваємо, але будьте уважні, тому що зараз якісь хитрощі такі можуть бути, траплятися вам, знаєте, от так от. Тому будьте дуже уважні з тим, з ким знайомитесь, з ким спілкуєтесь, тим паче, що досі в нас ретроградна Венера, я казала, це зв'язки, знайомства, які можуть бути недовготривалі. Тому ось в цей період обережно, це місяць ми дивимося, але потім подивимось. Давайте подивимось для тих, хто у стосунках, як будуть розвиватися події у вас, як будуть відносини у вас розвиватися з вашим партнером. Для овнів, хто в стосунках. Ні, а тут прям, до речі, ті, хто в стосунках, прям шикардос, все буде стрімко, класно. Для тих, хто вже давно в стосунках, але не одружені, це розвиток, це такі, знаєте, як сімейні вечори, емоційно, класно, з забарвленням, це такі прям з піклуванням, і це все сімейно. Тобто ті, хто не одружені, є великий шанс одружитися. Тому бажаю вам всім любові, кохання, щоб про вас піклувалися, щоб вас балували. Цілую, обіймаю.